Синдбад-мореплавець. Третя подорож, друга частина. Ми блукали по острову, їли плоди, пили воду з річок і джерел. Знову настав вечір. Побачивши високе дерево, ми вилізли на нього. Товариш мій заснув, а я видерся на самісінький вершечок і сидів там, не склепляючи очей. Коли запала ніч, знов прийшов дракон і, роззирнувшись на всі боки, рушив до дерева, на якому ми сиділи, і поліз на нього. Він дерся вище і вище, аж поки добрався до мого товариша, який сидів нижче. Обвившись навколо дерева, дракон проковтнув його до плечей, а за мить усього. І все це я бачив на власні очі. Після цього страшний дракон зліз із дерева і кудись подався. А я просидів на дереві до ранку, а тоді зліз напівмертвий від жаху. Я хотів був кинутись у море, аби позбавитись земного життя, проте не зміг цього зробити, бо дуже не хотілося мені вмирати. Я взяв шматок дерева, плаский та широкий, і прив'язав собі до ніг. Другий шматок прив'язав до лівого боку, а третій – до правого. Ще одну деревину я прилаштував до живота і ще однією, довгою та широкою, накрив голову. Потім я ліг на землю. Коли настала ніч, знову прийшов дракон, підступився до мене зовсім близько і хотів був проковтнути, але не зміг. Шматки дерева заважали йому. Дракон то віддалявся від мене, то повертався, але щоразу, як він намагався мене проковтнути, шматки дерева, якими я обв'язався, не давали цього зробити. Він товкся біля мене до самого світанку, аж поки зійшло сонце. А тоді подався розлючений геть, а я відв'язав від себе всі шматки дерева, і руки в мене потерпли від пережитого страху, а серце калатало. Я почувався так, ніби побував серед мертвих. Підвівшись із землі, я став бродити по острову. І коли вийшов на берег, кинув погляд на море і побачив вдалині корабель, що гойдався на хвилях. Я схопив велику гілку, почав вимахувати нею і голосно кричати. І моряки помітили мене і сказали: «Підпливімо до берега, може, та людина потребує допомоги». І вони підпливли до острова і зійшли на берег, і взяли мене на корабель.
Купці, які були там, почали розпитувати, що зі мною сталося, і я розповів їм усе від початку до кінця. Купці дивом дивувалися, а потім дали мені попоїсти, і я їв, поки наївся. Коли ж мені дали напитися холодної свіжої води, серце моє ожило, душа спочила, і я зовсім заспокоївся. І потім купці подарували мені одяг. Корабель плив собі і плив, вітер був ходовий, і за кілька днів ми підійшли до острова Ас-Салахіта, і капітан звелів зупинитися там. Усі купці й мандрівники зійшли на берег і винесли свої товари, щоб продавати і купувати. А капітан мовив до мене: «Вислухай мене, чужоземцю, ти розповів нам, яких тобі довелося зазнати мук і страждань. Мені жаль тебе, і я хочу помогти тобі добратися до рідного краю». «Дякую», – відповів я, – «моє життя належить тобі». «Знай, – провадив капітан, – що на нашому кораблі плив купець, якого ми загубили по дорозі, і ми не знаємо, живий він чи помер, бо немає від нього жодної звістки. Я хочу дати тобі його товари, щоб ти торгував ним на цьому острові, а я заплачу за це. Те, що залишиться від продажу, ми заберемо з собою, а повернувшись до міста Багдада, спитаємо, де живе рідня купця, що пропав безвісті, і віддамо їм рештки товарів та вторговані гроші. То як, підеш на берег торгувати? Зроблю все, як ти скажеш, о милосердний і справедливий капітане, відповів я. Він звелів носіям та матросам знести товари на острів і віддати мені. І тоді корабельний писар спитав його: «О, капітане, які це мішки виносять матроси та носії на берег, і на чиє ім'я їх записувати?» «Запиши їх на ім'я Синдбада-мореплавця, який плив із нами і пропав по дорозі безвісті», відповів капітан. «Ми хочемо, щоб цей чужоземець продав їх і приніс нам уторговані гроші. Він одержить платню, а те, що залишиться від товарів, ми повеземо до Багдада і віддамо купцевим родичам». «Мудра твоя мова, капітане», – вигукнув писар. І коли я почув капітанові слова, мені раптом сяйнула думка. Присягаюся Аллахом, це ж я, Синдбад-мореплавець, це ж мене лишили самого на острові під час минулої мандрівки. Проте я набрався терпцю і лише тоді, коли купці зійшли на берег, прийшов до капітана і сказав: «О, капітане, чи знаєш ти, хто був власник отих товарів, що їх ти дав мені для продажу?»
Я не знаю, який він був на вдачу, але мені відомо, що то був купець із Багдада, на ймення Синдбад-мореплавець, відповів капітан. Ми пристали до одного острова, біля якого потонуло кілька наших людей, і він теж пропав серед інших, і ми досі не маємо про нього ні чутки, ні вістки. І тоді я вигукнув: «О, чесний капітане, це ж я і є Синдбад-мореплавець, я не потонув, хоч і зійшов з усіма на берег, коли ти пристав до острова. У мене було трохи харчу, і я сів попоїсти на березі, але потім мене здолав сон, а коли я прокинувся, то не побачив нашого корабля і жодного з матросів та мандрівників. У цих мішках мої товари». Почувши мої слова, купці й моряки зібралися навколо мене, і одні з них йняли мені віри, а інші ні. Та раптом один із купців мовив: «Вислухайте мене, люди, я вже розповідав дивовижну історію про те, як ми добували алмази в Алмазній долині. Я говорив, що коли ми кидали шматки м'яса в ту долину, я теж кинув свій шматок, але орел приніс разом із м'ясом якогось чоловіка, що причепився до м'яса. Тоді ви мені не повірили і назвали брехуном. А вже ж, підтакнули купці і матроси, ти розповідав якось про це, і ми тоді не повірили. Ось чоловік, який причепився тоді до м'яса, вигукнув купець. Це він подарував мені алмазні камінці, яких не знайдеш більше ніде на світі. Це він дав мені більше алмазів, аніж можна підняти на шматку м'яса. Я взяв його з собою, і ми добулися до міста Басри. А тоді він попрощався з нами і вирушив до Багдада, а ми повернулися до своїх міст. Це той самий чоловік, і він говорив, що його звати Синдбад-мореплавець, і розповідав, як корабель поплив, залишивши його на острові. Тож усі ці товари належать йому. Правдивість його слів очевидна. Почувши купцеву мову, капітан підвівся, підійшов ближче і якийсь час вдивлявся в моє обличчя, а потім спитав, які саме товари лежать у цих мішках. Я розповів капітанові про свої товари, а потім нагадав йому про оборудку, в яку ми з ним зайшли під час моєї другої подорожі. І він переконався, що я справді Синдбад-мореплавець, і обняв мене, і побажав мені миру, і привітав з порятунком. Я вигідно продав товари і мав від того продажу чималий зиск. Я дуже зрадів і привітав себе з удачею і з тим, що багатство повернулося до мене.
Ми пливли до острова, поки досягли Індії, де також продавали і купували. Я бачив там стільки див, що годі їх злічити. Рибу в подобі корови, морську тварину, схожу на осла, і птахів, які виходять з морських глибин і виводять пташенят на поверхні води, ніколи не ступаючи на землю. Плавання наше тривало, вітер був ходовий, море тихе, і ми щасливо прибули в Басру. Я прожив там кілька днів, а тоді поїхав у славне місто Багдад і подався в свій квартал, і привітав родичів, друзів та приятелів. Я радів, що врятувався і повернувся в рідне місто, і роздавав милостиню, і дарував гроші та одяг вдовам та сиротам, і збирав друзів, і проводив час у бенкетах та розвагах. І я забув про все, що зі мною трапилось, про страхіття і труднощі, яких натерпівся в дорозі, бо нажив у цій мандрівці таке багатство, що не злічити і не сказати. Завтра я розповім тобі про четверту подорож, ще дивовижнішу за попередні. Потім Синдбад-мореплавець звелів, як і раніше, дати Синдбадові сухопутцю 100 золотих і наказав розставити столи. Після вечері всі розійшлися по домівках, і носій теж пішов своїм шляхом, дивуючись того, що почув від Синдбада мореплавця. Ніч він провів у своїй оселі, а коли настав день і засяяло сонце, подався до Синдбада мореплавця. Зайшов до нього в дім, і господар привітав його, радісно зустрів і посадовив поряд із собою. А коли прийшли друзі й приятелі, звелів подати щедре частування. Всі попоїли і розвеселилися, а тоді Синдбад-мореплавець почав свою розповідь.